Програма розвитку земельних відносин на території Лозуватської сільської ради.
На програму <clears throat> розвитку земельних відносин пропонується додатково кошти 25 тисяч гривень за рахунок перерозподілу видатків з інших бюджетних програм. Ми зменшимо на членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування 25 тисяч, а сюди 25 тисяч для розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Угу.
Це та, що коло що?
Добре.
Коло церкви. Земельна ділянка коло церкви, що була раніше в Лазоренка.
А.
Да, її відміну цільового, потім на аукціон будуть виставляти.
Угу. Голосуємо. Сейчас я ее включу.
Жир.
За.
Чорна.
За.
Косяк за. Пасічук.
За.
Плужник.
За.
И что, все?
І ще одне.
Зміни до бюджету.
Про внесення змін до бюджету. І все, всього мало.
Ви так папку листаєте, може ще хоч там знайти.
Так, про бюджет Лозуватської сільської територіальної громади на 26 рік.
Між сесіями з 24 грудня було прийнято ряд постанов, це щодо розподілу освітньої субвенції, щодо розподілу субвенції на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, також на підвищення престижності праці у сфері освіти педагогічних працівників, субвенції на покращення гарячого харчування учнів початкових класів. Також було розпорядження начальника Дніпропетровської ОВА про виділення коштів за рахунок субвенцій з державного бюджету на утримання центрів, інклюзивно-ресурсних центрів. Для своєчасної виплати аванса педпрацівникам було прийнято розпорядження сільського голови 13.01 номер 12 про внесення змін до рішення, яким було збільшено дохідну частину і видаткову на 47 мільйонів 9 тисяч 314 гривень. Це по освітній субвенції за рахунок трансфертів. Освітню субвенцію збільшено на 43 мільйона 568 тисяч 800 гривень. Субвенцію на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 2 мільйона 458 тисяч і субвенцію на ІРЦ 982 тисячі 514 гривень. Так пропонується затвердити це розпорядження і додатково ще збільшити доходну частину За рахунок трансфертів на 40, ой, так, на 4 мільйони 997 тисяч 100 гривень. Це субвенція з державного бюджету на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 4 мільйони 909 тисяч 500 гривень. І субвенція на покращення гарячого харчування учнів початкових класів 87 тисяч 600 гривень. Взагалом доходна частина бюджету збільшується на 52 мільйони 6 тисяч 414 гривень і, ну, видаткова частина також на 52 тисячі 6, 52 мільйони 6 тисяч 414 гривень. В принципі, більше поки нічого.
Голосуємо.
Жир.
За.
Чорна. Косяк за. Пасічук.
За.
Плужник.
За.